Рашисти дуже люблять лазити по трубам. А саме це газогін, так і вже втретє вони застосовують таку тактику. Раніше це було так і на Суджі, на території Суджі, так і ще на одному відтинку напрямки. Ну а зараз це все відбувається на Куп'янському напрямку. І ось дописують про те, що наразі так окупантів, які лізли до Куп'янська, газогоном втопили в трубі. Про це дописує Північ. Нагадаємо, що це вже третій подібний випадок після Авдіївки та Суджі, коли окупанти використовують газові комунікації для виходу в тил ЗСУ. Ситуація на цьому напрямку напружена. Наші воїни зривають спроби росіян переправитись через річку Оскіл на човнах. Більшість знищено артилерією, мінометами та FPV-дронами. Крім того, окупанти перевдягаються в цивільне і намагаються сунути малими піхотними групами. Ну і також ще російськими штурмами Куп'янська командує зрадник з Криму. Ось таку от інформацію дописує видання BBC Україна про те, що ключову роль у наступі на місто відіграє 6-та армія РФ, якою командує генерал-лейтенант Сергій Стороженко, уродженець Харківщини. Зараз на своїх екранах ви можете бачити його світлини, обведений так він червоним кружечком. А що дописують? Дописують про те, що до окупації так Криму під його командуванням було близько 1200 військовослужбовців у 36-й бригаді берегової оборони ВМС України. У 2014 році Стороженко зрадив присязі, очолив створену окупантами 126-ту бригаду берегової охорони і до початку повномасштабної війни зробив кар'єру вже як російський офіцер. Вже 23 березня 2014 року, за тиждень після так званого референдуму про статус Криму, він отримав російський паспорт і станом на 24 лютого 2022 року Стороженко був начальником штабу 35-ї армії Східного військового округу. У перші місяці вторгнення ця армія брала участь у боях на території рідної для нього Харківщини, уявіть собі. І вже на початку червня 2022 року, як писав Американський інститут вивчення війни, була фактично знищена в боях за Ізюм. Ну і також ще про те, як відбувається, яка ситуація так на Донеччині, а саме про те, що там відбувається зараз контрнаступ, знову ж таки, з боку Російської Федерації. Ну і росіяни там, знаєте, вони Дещо в пастці зараз перебувають. Ось дописують про те, що військові та експерти проаналізували контрнаступ на Донеччині. Саме проаналізували те, що сили оборони завдають противнику відчутних втрат особового складу від початку контрнаступальних дій у районі Покровська. Втрати російських військ сягнули понад 2,5 тисячі осіб. З них понад 1300 безповоротні. Спеціально для наших колег 24 каналу військові та експерти проаналізували ситуацію у районі Покровська та Добропілля, а також оцінили, як просувається контрнаступальна операція. Речник ОСУВ Дніпро Олексій Бєльський наголосив, що не відриває добропільський виступ від всієї оборони Покровсько-Мирноградської агломерації. Їх розділяють умовно, тому що Покровськ та Мирноград захищає 7-й корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ, а на Добропільському виступі працює полк «Азов». Втім, загалом це оборона Покровсько-Мирноградської агломерації. Добропільський виступ, який окупант пробили вгору з півдня, справді став для ворога пасткою. Я вже казав багато разів, що наші сили намагаються нарізати цей виступ на частини. Загалом це вдається, зазначив Бєльський. Ну а у верхній частині цього виступу Кучерів Яр. Точиться запеклі там дійсно бої, росіяни могли звідти відійти, але не захотіли. Точніше, їм поставили наказ стояти на смерть. У районі Кучерового Яру ворога найгірші позиції, туди їм перекидають підкріплення, поповнення боєзапасу, їжі за допомогою дронів. Прилітають дрони, наприклад, «Молнія» скидає чорні пакети. Також у районі Никонорівка та Маяка нещодавно 225-й окремий штурмовий полк звільнив Панківку і зараз намагається перерізати логістику, тобто можливий другий котел там найважче. Але не будемо поки забігати наперед і будувати плани. Напиши нам нашим, перепрошую, там дуже важко, додав речник ОСУВ Дніпро. І за його словами, силам оборони надокучають ворожі безпілотники в районі Добропілля, Покровська працюють російські провідні підрозділи, наприклад, «Рубікон». Центр перспективних безпілотних технологій створений у 2024 році. Вони вкрали багато наших напрацювань, допрацювали їх і зараз активно використовують. Ну і також ще голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан зауважив, що прямо зараз на Добропільському напрямку відбувається наша одна з наймасштабніших контратакувальних операцій за останній рік. Ну і знову ж таки дописували ще й про те, що, як вже попередньо зазначав начальник управління штурмовими підрозділами Валентин Манько, потенційно українські сили сформували три котли для блокування російських військ на Донеччині. Планомірна операція, яка вже відбувається другий місяць, не дозволяє підрозділам окупаційних військ деблокувати своїх колег, які опинилися під загрозою оточення.
Звичайно ж, ми не побачимо результатів найближчими днями, але все ж таки протягом наступних тижнів або, можливо, навіть місяців з'являться серйозні проблеми в російських військ. Противник змушений на цей напрямок перекидати свої найкращі штурмові підрозділи з Сумського напрямку для того, щоб виправити критичну ситуацію, яка для них склалася. Понад 100 осіб здалися в полон. Співвідношення російських втрат до наших 5 до 1. Розуміємо, що наші штурмові підрозділи виконують ювелірну роботу, зберігаючи особовий склад, мовив Кузан. Ну і водночас в росіян є дійсно проблема, а саме проблема зі швидкою ротацією, перекиданням резервів, тому що сили оборони завдають все більше ударів по ворожих командувальних центрах, пунктах накопичення, логістичних центрах, а також залізниці. Ну і про те, що ще відбувається на території фронту, а саме про те, що інші напрямки, воєнний експерт Олег Жданов більш детально прокоментував останні новини з Новопавлівського та Гуляйпільського напрямку. Тож давайте з вами далі уважно заслухаємо пряму мову експерта.
Новопавловское направление, ну, продолжается, не сразу будет результат, я вам говорил уже об этом, потому что враг продолжает напирать, здесь 22 штурма наших позиций со стороны российских оккупантов, и враг продолжает напирать в тех же примерно местах, опять Новая Ивановка, опять рашисты добились частичного успеха и немного продвинулись вперед. То есть они стараются максимально бросить личный состав в бой, дабы не дать нам закрепиться на новых рубежах. И таким образом, теперь добавьте сюда, во-первых, новые рубежи, надо закрепиться на них, мы не успеваем. Во-вторых, добавьте сюда смену руководства армейскими корпусами, которые здесь ведут оборонительные бои. Это все вносит деструктив в планирование и организацию ведения боевых действий. Поэтому положение на Новопавловском направлении продолжает оставаться крайне тяжелым. И, как мы видим, наши войска продолжают на отдельных участках продолжают отход на другие позиции, на новые позиции с целью недопущения окружения наших войск или их ликвидации до уровня небоеспособные. Поэтому мы бережем личный состав и таким образом, уступая в территории, мы сохраняем боеспособность наших частей, что дает нам возможность наносить максимальный урон российским оккупантам. Потери там со стороны российских оккупантов, ну, просто гигантские. Кстати, там сейчас уже будет скоро статистика по уже сентябрю месяцу, но пока цифра вырисовывается 222 тела потерь, невозвратных потерь, то есть это убитыми, российские оккупанты ложат на квадратный километр нашей территории.